Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні я вам розповім про довгоочікувану новинку від торгівельної марки azura. Це спінінги azura x-game Nano. Azura X-Game Nano – це унікальна серія надлегких вудлищ преміум класу. Це спінінги, створені для такого стилю рибалки, як мармишинг, наноджиг та ловля на всі інші типи дуже легких приманок вагою до грама або до двох. Бланки спінінгів X-Game Nano виготовлені із застосуванням карбонів Torayca марки ем п'ятдесят п'ять джей та Т тисяча сто джі. А завдяки використанню в конструкції бланку карбону Torayca ем п'ятдесят п'ять джей бланки видалися досить легкими, дзвінкими і чутливими. Вся комлева частина бланку та верхівка на стику у нас підсилена спеціальною карбоновою опліткою вісім ікс, в якій карбонові волокна переплітаються у вертикальному, горизонтальному та діагональному направленнях, що також додатково зміцнює бланк, робить його жорсткішим та більш строгим. А далі верхня частина бланку у нас іде голий нешліфований бланк, і на верхівці спінінга стоїть жорстка вклейка типу Hard Solid. Ручка спінінга виготовлена у вигляді карбонової трубки, яка кріпиться до бланку завдяки графітовому арбору. На торці руківки є алюмінієва заглушка. Також є інший варіант заглушки, яка знімається, виготовлений із єва. З такою заглушкою ручка спінінга має більш звичайний вигляд, але кому подобається так, цю заглушку можна просто зняти. На ручці у нас встановлено катушкотримач Fuji ді пі ес, також з карбоновою верхньою гайкою. Також на бланках azura X-Game Nano встановлені пропускні кільця Fuji Torzite. Це найлегше і найкраще з можливих рішень для спінінгів такого класу. Всього у нас в лінійці спінінгів X-Game Nano є дві моделі. Перша моделька у нас в довжині метр сімдесят три і має тест від однієї десятої грама до одного грама. Просто уявіть собі, якими надлегкими приманками можна ловити цим вудлищем. До речі, важить цей спінінг всього лиш тридцять шість грамів. І друга старша моделька у нас має довжину метр дев'яносто три і тест від двох десятих грама до двох грамів. Це більш потужніша моделька, можна сказати, її тест вдвічі більший, ніж у попередньої.
Спінінг більш довший, жорсткіший та з більшим запасом потужності. Він також дуже легенький і важить всього лиш сорок грамів. Хочу ще додати, що стрій обох спінінгів можна охарактеризувати як фаст, тобто швидкий. Для спінінгів такого класу ці бланки досить жорсткі, досить швидкі і в роботі включається якраз верхівка і середня частина бланку. Комель тут досить жорсткий. Ну, зрозуміло, коли у вас сяде трофейна риба, як по міркам легкого спінінга, то комель також включається в роботу. Наостанок ще хочу додати, що спінінги X-Game Nano – це нове слово в снастях надлегкого класу. Ці вудлища спроможні вивести вашу рибалку на зовсім новий рівень, як в плані емоцій, так відчуттів і процесу риболовлі. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім бувайте, до зустрічі на воді.